Читав таку історію про церкву і про хрест, який був в храмі. Цей хрест був дивний в такому значенні, що ті, які не знали історію цього хреста, вони дивувалися, що є хрест, а на ньому Ісус без рук і без ніг, тільки тіло. І дивно було дивитися на таке розп'яття, але під ним було написано великими буквами: Ти є мої руками, ти є моїми руками, ти є моїми ногами. Цей хрест був травмований у війні, і коли храм знову відбудували, поставили цей хрест цим корпусом для того, що звіщало всім: Ісус живий, Він живий, Він живе в нас. Ми є Його руки, ми є Його ноги. Пораз ми Його несемо до інших, а раз відразу Він бере нас і несе до інших. І стаємо Його руками, Його звісниками. Вірмо, що сила Божа, яка була в Ісуса, коли Він робив неймовірно великі чуда, Він передав своїм учням і передав нам, тобі і мені. Його руки і мої руки, або мої руки, Його руки. Я можу зцілювати. Вір. Вір у силу зцілення, вір у силу добра. Вір, що Ісус живе в тобі і через тебе дає зцілення зраненим людям. Читаючи Євангелії, що Ісус торкає німого і глухого, і Він зцілюється, руками торкає для того, щоб зцілити його. Наскільки важливо торкання Люди добрі, з любов'ю, з вірою торкаймо тіло Ісуса Христа, з вірою і любов'ю торкаймо один одного і вірмо в ту неймовірну силу, що ми так само можемо зцілювати інших в Бозі, в Ісусі Христі.